Чи ви ставили собі питання, чому нам потрібна бустерна доза вакцинації або ревакцинація, якщо здається, що життя повертається до нормального? Багато людей в окрузі Кінг пройшли вакцинацію і повертаються до свого звичайного життя. Але, на жаль, це не означає, що ми подолали ковід. І навіть незважаючи на те, що багато людей щеплені, багато хто до цих пір не зробив бустерної дози. Це важливо, тому що люди, які отримали бустерні дози щеплення, набагато краще захищені, ніж ті, хто отримав тільки первинне щеплення. Правда, що ви все одно можете заразитися ковідом, навіть якщо ви пройшли бустерну дозу щеплення. Але важливо те, що ви не захворієте так серйозно. Було доведено, що бустерні уколи запобігають госпіталізації та смерті людей. І саме тому це варто зробити. Вакцини від ковід та бустерні дози надаються безкоштовно. Вам не потрібна страховка або підтвердження громадянства. Щоб знайти місця пунктів вакцинації та за допомогою, перейдіть за цим посиланням або зателефонуйте за цим номером та назвіть свою мову українська, якщо вам потрібні послуги перекладача.